Слухай, дитино.
Йди, йди нальєм.
Ви, я, давайте так. Я просто хочу з вами переговорити. Я просто простий український пенсіонер. Якщо ви когось шукаєте, то ви повинні знати, кого ви шукаєте. Це раз. З вашими лозунгами. От дивіться, чим ви отлічаєтесь від тих комуністів, від комуністів, чим ви отлічаєтесь? Я не бачу у вас, я пенсіонер просто. От, я не бачу у вас ніякої отличия. П'яні балтійські матроси ходили з маузерами, теж ходили так, от, от людей піднімали, виводили все. І ви так само ходите. Чим ви отлічаєтесь від них?
У нас, у нас Маузера нет.
У вас оце тільки тим.
Мы, мы, мы не товарищ Маузер.
А, а так чого ви бігаєте? Що? Чого? Кого шукаєте? Ну вам, по-перше, якщо ви Бондарчука шукаєте, то ви його повинні знати.
Я думаю, це ви чи ні? Ну, ми бачимо, ми бачимо, що це ви не ви.
Хоча б в лице. То, тому, тому дідушці десь сімдесят з чим-то років. Да. Да, сімдесят сьогодні, да? Ні, певно, що більше, я не знаю. Може, може і сімдесят. То, то йдіть, ви ж знаєте, де він живе. Біжіть додому та й поздоровте його. А там як же ви хочете його поздоровити, то, то ваші питання. А шукати, де він там святкує, де, де що.
Кого убить?
Я вам гарантую, що тут, що тут нема.
Тихо, тихо.
Що, що?
Тихо.
Це ти мене зберешся бити? То зніми пов'язку, щоб.
Він просто вас не бачить. Все, ми вас поздравляємо.
Подумай, що кажеш. Все, ребята, будьте.
Мы вас поздравляем.
Ви нічим не отлічаєтесь, ви думайте на, на ідеологію, на свою ідеологію. Трошки. Я, я ярий український націоналіст, понімаєте? От. Ще коли в сімдесяті роки в Чехословакії е, е, з росіянами е, бився, ми українці. От. А, а ви починаєте займатися.
Давайте ми вас не будемо відволікати від вашого столу, добре?
Все, будьте здорові.